Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг».
Сьогодні у випуску. У Жмеринському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Ауді» та «Мерседес-Бенц», в якій постраждали п'ятеро людей. Кожна третя автопригода відбувається за участі пішохода і кожен третій загиблий на дорозі – пішохід. ДАІ міста взялася їх перевиховувати. Працівники ДАІ затримали у Вінниці нетверезого водія, який перевозив наркотики. Вінничани – безперечні лідери ЮІР в Україні. Гайсинська команда ЮІР знову переможець всеукраїнських змагань. Розпочнемо передачу із низки аварій, які сталися на початку першого осіннього місяця. 6 вересня по Хмельницькому шосе в селі Зарванці під колеса автомобіля «Опель Омега» потрапив 47-річний велосипедист. Сталося це о 7 годині вечора. Велосипедист рухався у попутному напрямку з автомобілем, за кермом якого знаходився 20-річний вінничанин. Внаслідок наїзду чоловік отримав важкі травми та був госпіталізований в реанімаційне відділення міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги міста Вінниці. Причина аварії встановлюється. Інша автопригода сталася 13 вересня о 14 годині на автодорозі Вінниця-Могилів-Подільський поблизу села Коростівці Жмеринського району. 80-річний житель села Северинівка, водій автомобіля «Ауді 100», в якому ще знаходився 55-річний пасажир, рухався з села Северинівка до Жмеринки. Виїжджаючи на головну дорогу, пенсіонер допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням 31-річного жителя міста Могилів-Подільського. В «Мерседесі» знаходилися двоє пасажирів – молода жінка 26 років та літній чоловік 84 років, жителі Могилів-Подільського. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди усі п'ятеро її учасників отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Жмеринської районної лікарні. По даному факту слідчим відділом міліції відкрито кримінальне впровадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. І цього ж дня о 8 годині ранку в селі Лука-Мелешківська біля ставка сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій зіткнулися автомобілі ГАЗ-2410 «Волга» та ВАЗ-2107. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються. Внаслідок зіткнення постраждали водії обох автомобілів та два пасажири «Жигулів». Усі вони із травмами різного ступеня важкості були доставлені до лікарень, а автомобілі на територію майданчика тимчасового тримання.
Загалом за 8 місяців цього року на Вінниччині сталося 330 автопригод, в яких 56 людей загинули, а 406 травмовані. Третина аварій припадає на пішоходів. Саме тому 17 вересня у місті Вінниці Державтоінспекція розпочала профілактичні заходи під назвою «Пішохід». Відпрацювання тривало 3 дні.
На сьогоднішній день серйозні проблеми ми маємо з дорожньо-транспортними пригодами, де учасниками цих пригод є пострадавші. Тобто, якщо в результати роботи подивитися, в порівнянні з минулим роком на 13% у нас ріст дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими. Зробивши аналіз цих дорожньо-транспортних пригод, левова частка на сьогоднішній день цих дорожньо-транспортних пригод припадає на пішоходів. Пішоходів особливо в місті Вінниці. В результаті чого сьогодні широкомасштабне ми проведемо відпрацювання в місті Вінниці профілактика щодо недопущення дорожньо-транспортних пригод з пішоходами. Ну і, звичайно, щодо дотримання правил дорожнього руху учасниками дорожнього руху, такими як пішоходи.
Для проведення дієвих заходів були визначені усі небезпечні місця, дні та години найвищого ризику для пішоходів. Зібрана та опрацьована інформація, яка допомагає оперативно використовувати патрульні екіпажі у необхідних місцях, що сприяє підвищенню безпеки дорожнього руху.
Проаналізувавши ситуацію з 1 вересня по теперішній час, ми маємо 7 дорожньо-транспортних пригод, скоєних в місті Вінниці з потерпілими, і всі дорожньо-транспортні пригоди з вини, а то за участю пішоходів. Дві особи загинуло, пішоходи, і 5 осіб зазнали тілесних ушкоджень. З 10 до 17 години на найбільших перехрестях, де найбільш пожвавлений рух, де постійно скоюються дорожньо-транспортні пригоди з вини і з участю пішоходів, працюють працівники апарату відділу ДАІ міста Вінниці і з залученням мікроавтобусів, в яких буде демонструватися відеоролик про наслідки, які повлекли за собою скоєння дорожньо-транспортних пригод.
Усі правопорушники-пішоходи після короткої лекції працівника ДАІ змушені були переглянути спеціально підготовлений відеофільм, сюжети якого складають хронікальні кадри з місць автопригод. Переглянувши реальні події з місць дорожньо-транспортних пригод та наслідки людської халатності, до яких призводять порушення пішоходами правил безпеки, люди починають усвідомлювати цінність власного життя. Цього разу під час відпрацювання відносно усіх порушників правил дорожнього руху складалися адміністративні протоколи.
Відповідальність за порушення правил дорожнього руху, які скоюються пішоходами, передбачена статтею 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф у розмірі 50 Одна 85 гривень. І також наші інспектора працюють не тільки по пішоходам, але й працюють по водіям, які скоюють правопорушення і не дають перевагу в русі пішоходам на пішохідних переходах.
Нагадаємо, що згідно частини 1 статті 127 Адміністративного кодексу непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху або перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях тягне за собою накладення штрафу розміром від 51 до 85 гривень. За кілька годин роботи біля залізничного вокзалу працівниками ДАІ було складено 45 протоколів на порушників пішоходів. А для об'єктивності і прозорості організованого заходу Державтоінспекція Вінниччини запросила у рейд представників засобів масової інформації. Тож не виключено, що порушники правил дорожнього руху побачили себе на каналах телебачення та шпальтах газет. 10 вересня в місті Вінниці по вулиці Чехова під час несення служби екіпаж дорожньо-патрульної служби зупинив «Волгу», за кермом якої знаходився нетверезий літній чоловік. Під час огляду автівки у салоні інспектори міліції виявили два пакети з наркотичним зіллям.
В нічний час доби група осіб, на які ми звернули увагу, зупинили. Та від водія даного транспортного засобу було чути різкий запах алкоголю. В автомобілі знаходилося ще дві особи. Після чого ми, ну, запропонували водію вийти з транспортного засобу, зупинили двох свідків, освідували водія, виявилося, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Та внаслідок чого під час складання адмінматеріалів дані особи почали нервувати. І один із присутніх, який знаходився в даному автомобілі, підійшов до автомобіля та почав щось там шукати. Ми підійшли до транспортного засобу, в якому залишились відкриті задні двері, та побачили, що на задньому сидінні та передньому сидінні транспортного засобу розсипана невідома речовина зеленого кольору рослинного походження в подрібненому стані.
Загалом в автівці правоохоронці виявили два поліетиленові пакети з подрібненою наркотичною речовиною рослинного походження вагою 3,5 кг. Вилучене наркозілля направлено на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при УМВС. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне впровадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. За таке правопорушення передбачено покарання до 3 років позбавлення волі.
З 5 по 12 вересня у найбажанішому місті дитячого відпочинку, Міжнародному центрі «Артек», пройшов всеукраїнський фінал змагання загонів юних інспекторів руху. У самому відомчому дитячому таборі за перемогу змагалися 29 найкращих команд зі всіх областей України, а також юїрівці з Білорусі і Росії. Вінниччину представляла команда ЮІР «Сигнал», вихованці Гайсинської школи інтернат-гімназії, які вже другий рік поспіль зайняли у змаганнях перше місце.
Приємно відмітити те, що ми другий рік поспіль зайняли перше місце. Дійсно, були сильні команди всі підготовлені. Була команда із Росії, була команда із Білорусі, загалом 29 команд. Команди дуже були сильні з Запоріжжя, з Донецької області. Але все ж таки наша команда, діти з школи-інтернат міста Гайсина, здобули перше місце. І приємно відмітити те, що це другий рік поспіль ми зайняли перше місце.
Щороку найталановитіші учасники зльоту, які увійшли до фіналу, вирушають до «Артеку», аби взяти участь у фінальних змаганнях і представити на розсуд суддів нові, найпереконливіші форми профілактичної роботи по запобіганню дитячого дорожньо-транспортного травматизму. 5 вересня за участю заступника начальника департаменту ДАІ МВС України Володимира Резніка відбулося урочисте відкриття змагань, а з 6 по 12 вересня пройшли конкурсні змагання з велоестафети, юного регулювальника, знання правил дорожнього руху, медичної допомоги, кращого командира загону ЮІР, творчих конкурсів агітбригад і соціальної реклами з безпеки дорожнього руху. Оцінювала учасників професійне журі, до складу якого увійшли представники освіти, засобів масової інформації, працівники Державтоінспекції.
Хотілося б подякувати в першу чергу самим діткам, вони наразі ще відпочивають там в Артеку, подякувати їм за ті знання, за ті вміння, які вони показали під час змагань. Адже було 6 конкурсів і практично наші діти на кожному конкурсі займали найбільшу кількість балів. Дуже приємно те, що відмітили по медицині. Приймав екзамени по медицині Київський інститут. І коли наші дітки здали екзамени по медицині, то вони їх поставили в приклад і сказали, дослівно передаю, що це дійсно професіонали. Приємно те, що ми набрали максимальну кількість балів по правилам дорожнього руху, одні в Україні, які набрали найбільшу кількість. Тому хочу подякувати в першу чергу цим діткам. Хочу подякувати керівникові загону, це Ткачук Світлана Анатоліївна, яка дійсно людина, в неї дар від Бога займатися цими дітками. Ну і ми бачимо, що результат є.
Вперше в Україні за усю історію змагань ЮІР одна команда 2 роки підряд стає переможцем всеукраїнських змагань. Починаючи з 2004 року, гайсинська команда ЮІР ставала 5 разів переможцем всеукраїнських змагань ЮІР. Такого результату не має жодна команда в Україні. У чому секрет успіху, розповідають самі учасники змагань.
Мы Завжди сумлінно працюємо, а насправді ми є та команда і завжди підтримуємо один одного в будь-якій ситуації.
Ми маємо відмінні знання і в області правил дорожнього руху, і в області першої медичної допомоги. Також маємо знання і на велоестафеті, і у всіх конкурсах у нас немає слабкої ланки. Ми команда, яка підтримує один одного.
Такий результат роботи вінницької команди важливий не лише для її учасників, адже, як засвідчує практика, вивчення законів дороги з дитинства в ігровій формі дає свої позитивні результати. І юні інспектори руху набагато краще за дорослих вміють пояснити малюкам правила безпечної поведінки на дорозі і бути для них гарним прикладом. Додому вірівці привезуть цінні подарунки, які вручив їм особисто заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Ігор Мельник, та гарні спогади про нових друзів, з якими подружилися в Артеку. Після змагань діти ще 10 днів безкоштовно відпочиватимуть в цьому прекрасному таборі.
Запам'ятай, безпечний рух! Це твій завжди корисний друг!